Так, доброго дня, шановне панство. Вашій увазі сьогодні я представлю частинку роботи із 3D-моделюванням і 3D-друком, оскільки за останні часи в нас стало дуже актуальним в багатьох сферах друк різних елементів, яких нам не вистачає, які ми не можемо закупити, які ми не можемо виготовляти стандартними методами. І такі деталі ми можемо виготовляти за допомогою адитивних технологій, тобто за допомогою 3D-друку. Сьогодні ми трошечки пропустимо етап 3D-моделювання, оскільки, як ви розумієте, це довго і трудозатратно. Так? Ми спробуємо з вами, маючи готові моделі, навчитися ставити їх на друк і в подальшому наші модельки надрукувати. Ви бачите, в мене є тут декілька моделек, одну я вже покрутив, другу модельку я зараз вам відкриваю. Це одна з моделек, які робили діти, як ви бачите, так? І маючи ось ці модельки, ми зараз спробуємо завантажити <coughs> їх у нашу програму слайсер. Як ми вже з вами говорили, одним із слайсерів, які ми використовуємо, це є слайсер Ultimaker Cura. У нас в Центрі освітніх інновацій є принтер, який у нас називається Creality Ender 6. І він є вбудованим у цей слайсер, що в деяких моментах спрощує нам життя, нам немає необхідності створювати якісь відповідні налаштування. Я перетягую просто нашу модельку ось так в робоче поле нашого принтера і повертаю вікно назад. У мене є сама моделька, я можу її змасштабувати. Ну, в даному варіанті ну, це переміщення, так? Тобто я можу потягнути за будь-яку з осей і перетягнути на необхідну мені площадку нашого стола. Другий варіант — це я можу змасштабувати нашу модельку. Так? Бачимо, якщо я буду її розтягувати, бачимо, вона зараз у мене є 149%. Давайте повернемо на 100 назад. Не хочемо нічого масштабувати, але, звичайно, ми можемо змасштабувати і по осях, і незалежно по кожній з осей окремо. Ну, звичайно, повертання. Якщо у нас моделька буде розміщена не так, як нам потрібно, ми можемо її повернути на необхідний нам кут. В даному варіанті вімкнено швидке повертання через 15 градусів. Звичайно, ми можемо повертати і через пів градуса. Так, дзеркальність і зміна параметрів моделі. А також блокувальник підтримок. До підтримок ми зараз доберемося, а блокувальник — це буде наступний етап нашої підготовки моделі.
В нас є основних три вікна. Перше вікно — підготовка, друге вікно — попередній перегляд і третє вікно — монітор. Якщо ми можемо підключити наш принтер до комп'ютера напряму, то ми можемо в режимі реального часу слідкувати за друком нашої моделі. Ну, наприклад, наш принтер Creality Ender в даній комплектації, яка в нього є, не може друкувати в режимі монітора. Тобто він собі друкує окремо, і комп'ютер не знає, на якому етапі він друкує. А попередній перегляд — це після того, коли ми налаштуємо всі необхідні параметри нашої моделі для друку, він покаже нам, що він буде друкувати, і весь поділ на шари. Стосовно тої підготовки. Є два основні моменти точності. Перший — це діаметр сопла, другий — це товщина шару, на який ми будемо розділяти нашу модельку. Ну, яка наша моделька би не була зависока, ну, наприклад, наша мишка. Маючи сопло діаметром 0,6 мм, ми мусимо розділити нашу мишку на слайси. Тобто на такі бліни якоїсь відповідної товщини. Тобто наша моделька розрізається площиною, ну, перша площина буде 0,4 від поверхні стола. Наступна буде ще плюс 0,4, тобто 0,8 від поверхні стола. І такі бліни по 0,4 мм. І в кожній площині створюється траєкторія руху друкувальної голівки разом із нашим екструдером. Так? І таким чином у нас заповнюється якась відповідна фігура в площині. Наступна площина, наступна, наступна. І таким чином накладаються один на один ці слайси, які в подальшому в нас і створюють нашу модельку. Тобто від товщини шару в нас буде залежати якість нашої модельки. Тобто, якщо я хочу відносно точну модельку, то я друкую її з товщиною шару 0,1-0,2 мм. Тобто один шар нашої моделі — це 0,2 мм. Якщо мені треба якусь чорнову модельку, то я друкую її з товщиною шару 0,4-0,5 мм. Бачимо, що в нас зараз є відкритих <coughs> небагато параметрів моделі, оскільки в професійному інтерфейсі ми можемо зайти собі в <clears throat> наші налаштування і повключати всі галочки. Коли ми повключаємо всі галочки, то кожен із цих параметрів ми можемо ними керувати.
Але для початкового рівня спеціаліста з 3D-друку достатньо цих галочок, які в мене є включені. Тобто це є товщина стінки, кількість ліній стінки, товщина дна кришки, кількість ліній дна кришки. Щодо заповнення, ми кажемо, яке процентне співвідношення заповнення і за яким шаблоном ми хочемо заповнювати нашу модельку. Це, звичайно, ми можемо спробувати при ідентичних параметрах товщин зробити собі різні заповнення і спробувати, ну, наприклад, яка на стискання наша моделька буде мати яку міцність. Так? Звичайно, в залежності від застосування, в залежності від бажання, від швидкості, ну, звичайно, що варто вважати, що різні стратегії заповнення будуть по-різному швидко друкуватися. Так? Тобто, чим якісь замороченіші стратегії, тим довше вони будуть виконуватися, і не гарантія, що будуть витримувати міцнісні характеристики. І одні із найбільш важливих параметрів друку – це температура розплавлення пластику та температура стола. Температура стола необхідна для того, щоб перший шар приклеївся до самого принтера. Оскільки якщо він не приклеїться, то по дорозі у нас моделька надрукується, ну, наприклад, 25 мм і потім просто відклеїться. Це означає, що нам треба буде приклеїти нашу модельку ще раз і починати її друкувати по третьому колу. Температура сопла 220 градусів. Це температура розплавлення пластику, яким ми друкуємо. І варто вважати, що ця температура залежить від того, яким саме пластиком ми друкуємо. На котушці з пластиком відповідного виробника буде вказано, який саме пластик і яка його температура плавлення від мінімальної до максимальної. Не завжди ці пластики можуть друкувати в діапазоні вказаних температур. Деколи доводиться підбирати температуру, яка в залежності від того приміщення, в якому ми друкуємо, може виходити за межі вказаного діапазону, і, як правило, це в вищу сторону. Ну, наприклад,
Температуру стола ми залишаємо 60, чи це також залежить від типу пластику?
Це залежить також від типу пластику. На пластику також вказана температура столу для того, щоб він приклеївся. Ну, наприклад, для ПЛА пластиків вказана температура стола 60-65 градусів, для АБС 80-90, наприклад. Так? Ну, в даному варіанті по замовченню стоїть для ПЛА, але якщо я, наприклад, буду друкувати в якомусь більш холодному приміщенні, то літом я ставлю температуру 65, зимою 75, оскільки От в мене в центрі інноваційного розвитку стоїть 4 принтери, один з них біля дверей. Я друкую на них всіх однакові моделі. Той, котрий коло дверей, відстає від стола, тому що йому сквозняк. Зараз будемо серйозно вигляд. <laughs> Скорость печаті. Так. І наступним параметром, який нам необхідно забезпечувати, це швидкість друку. По замовчуванню наш принтер Creality Ender може друкувати зі швидкістю 60-80 мм за секунду. Якщо пробувати друкувати з ним трохи швидше, то буває, що він, ну, деякі елементи не продруковує правильно, так? Або не встигає прогрівати пластик, і наша моделька вийде трохи некоректною, і зовнішній вигляд неї буде не дуже. Звичайно, зменшувати цю швидкість можна, але чим ми зменшуємо цю швидкість, тим довше наша моделька буде друкуватися, цього нам, звичайно, не хочеться. Стосовно скорості вентилятора, ми з ним, друкуючи ПЛА пластиками, не заморочуємося, ми з ним заморочуємося, якщо в нас є якийсь АБС, який нам не треба сильно остуджувати, який нам не треба бачити його усадки. Стосовно підтримок, ну, наприклад, даного ангелика є крила. Давайте я заберу галочку підтримок і скажу нарізати на шари. Якщо я кажу нарізати на шари, він зараз в мене наріжеться. Нарізався. Йдемо, подивимося попередній перегляд. Бачимо нашого ангелика. Бачимо, є кайомка позовні, яка буде видруковувати весь пластик, який не до кінця потрібний. І тоді, так, ще ми приближимо от сюди. Бачимо, що заповнення у нас таке не оч. Ось тут. У нас було там 10%. Ну, давайте ми зробимо його, ну, наприклад, заповнення. Ось я модель видалив, правда? Так. Клац. 6 я тут треба було зробити 60. Ще раз, нарізка. Так. О, бачимо, сітка стала рівна. Тобто він має тепер густину заповнення 60%. Тепер щодо підтримок. Поставимо ось тут галочку. І у нас тут сказано, що 40, кут нависання 45 градусів. Все, що нахилено до горизонту більше ніж 45 градусів, тобто якщо 40, ну тобто наоборот, в цьому варіанті менше ніж 40 градусів. Якщо 40 градусів нахилена якась відповідна поверхня до горизонту, то буде будуватися підтримка. Давайте ми пробуємо, поставили галочку підтримки, пробуємо клікнути ще один раз. Клікнути ще один раз. Клас. 60.
Так. Бачимо, що наших підтримок стало трохи менше. Синього стало менше, правда?
Угу.
Ну і, звичайно, в цьому варіанті ми можемо ще менше зробити. Я друкував оцього ангелика тільки з підтримкою ось тут цього німба, а решта все без підтримок. Звичайно, що ми можемо використати, ще в нас є тут така штука блокувальних підтримок і тому подібне. Ну, але треба спробувати надрукувати одну, дві, три модельки, щоб ви зрозуміли, який параметр змінює що. Навіть не обов'язково друкувати, просто ви візьмете самі і поцокаєте цю програму. Берете модельку і цокаєте, і дивитеся, що буде.
Угу.
Червоні зовнішні поверхні, сині внутрішні поверхні, жовті внутрішні поверхні, оранжеві заповнення і голубі це в нас підтримки. І кайомочка.
Але виходить, що підтримки вона додала сама, правда, програма? Там не було моделі.
Так, він додає їх самих до тих поверхонь, які мають кут нахилу до горизонту більший, ніж 60 градусів в даному варіанті.
Він не стійкі. Угу.
Ну, а тепер ми спробуємо записати наш файлик на флешечку і сходити до принтера, попробувати його поставити на друк. Ми пробуємо включати 3D принтер.
Угу.
Погнали. Creality Ender 6.
Це із нових?
Так, у нас є наша флешечка. І налаштовувати поки що ми нічого не будемо. Ну, температуру можемо налаштувати, але ми її налаштовувати не будемо. Ми йдемо в вкладочку Print і знаходимо нашого ангелика, нашу модельку, так?
Угу.
Вибрали Print. І тепер нам доведеться почекати, поки нагріється стіл, поки нагріється сопло.
До 65, так? Стіл, угу.
Так, ми можемо переключити собі на параметри і подивитися, що в нас є швидкість обдуву голови 100%, вентилятор крутиться, температура сопла поки що 0, тому що вона чекає пріоритетного нагрівання, нагріває спочатку стіл до 65, потім буде гріти температуру сопла до 230. І ми можемо вентилятор виключити, включити по дорозі, поки друкується в будь-який момент. Також, якщо нам не буде до кінця добре приклеїтися, ми можемо пустити голову в процесі друку плюс-мінус по Z через 0,05.
Угу. Добре.
В принципі, тепер чекаємо.
А на стіл нічого не буде, якщо тут типу не гріється? Ну, тобто для стіл не О, оцей стіл, ясно.
Він не нагріється, грітися буде стіл той, який там.
Це я іменно не це, ну, добре.
А цьому нічого не буде. Він до цього не дойде, навіть якщо ми відкриємо двері, він не дойде до цього стола.
Угу. А, ух ти, клас. Ясно.
Вон муфта, цей стіл, оці штуки не доторкнуться до цього.
Угу. Ага. Зрозуміло. Угу.
Тому для нього це нормально.
Прикольно.
Так, наш принтер нагрівся.
Коробочка Пише телефон.
А тепер ми будемо дивитися, що з ним буде. Я буду йому трохи допомогти в деяких моментах.
Тут маємо бути зарядне постійно і.
Так, щоб наш пластик пішов. Пальці так пхати не можна, я запхаю.
Мгм. <laughs> Давайте. Ага.
Так. Далі він почне друкувати свою лінію і пробувати, чи в нього все добре вийшло. А я в той момент буду перевіряти, наскільки він добре все робить.
Мгм.
Так. Все нормально. В кінцевому результаті ми отримуємо готового ангелика. Після 2,5 годин танців з бубном нашого принтера. <laughs> Дякуємо всім, хто взяв участь у майстер-класі. Ангелик у нас получився дуже файний.